Друзі, вітаю вас на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Запитуєте про Польщу. Які далі в нас будуть відносини з Польщею, чи буде в Польщі війна, і взагалі відносини Польщі зі світом, тому що страйки аграріїв зараз, по-моєму, вже і в Німеччині, і взагалі вони там набувають певного розмаху. Я дивилася інтерв'ю різних аграріїв, ну, як їх правильно, рольників казати по-польськи, і, ну, в них є певні вимоги, і воно виглядає як їхня от така, знаєте, правда-правда, от їхня правда, їхня біль. Давайте подивимося, нас що цікавить. Давайте, по-перше, подивимося, ви запитуєте, яка ситуація в Польщі з війною, тому що ми ж знаємо, що дуже велика кількість жінок з дітьми, це наші українки, з початку повномасштабного вторгнення знаходяться в Польщі, і нас це стосується напряму. Подивимося. Дивимося ситуацію місяць-два, все одно надалі, ну я гляну потім, які є надалі ризики, але все одно карти Таро, вони якось так, ну, до півроку ще можуть показувати ситуацію. Поїхали. По Кельтському хресту дивлюсь. Просто вилетіли дві карти, я їх запхала назад, перетасую. Ну, непогана ситуація, я вам так скажу. Війни я не бачу найближчим часом. Не бачу. Що бачу? Оборону. Значить, основа ситуації. Імператриця – це часто в мене сама Росія. Да? Ми запитуємо, чи піде Росія. І тут так цікаво, але якщо ми розглядаємо цю країну, це може бути сама імператриця, сама країна, сама держава. Оце нещодавно, оце минуле, імператор, імператриця. І що це може бути? Це може бути закон і порядок, який поки що не порушується. Який настрій у Польщі? Бойовий. Лицар жезлів – це бойовий настрій, але це мирний настрій. Це така мирна експансія, це гарний настрій, це така історія: я працюю, я розвиваюсь, я живу. Оце взагалі така в мене карта життя. Це карта руху, домовленості між країнами туди-сюди, туди-сюди, да? Вибачайте, це риторика, туди-сюди. Ну, мається на увазі, це безкінечний рух. Отак і є він, туди і з поворотом. Тобто різні посли, от така от історія. Що іде з простору? От дев'ятка жезлів – це якраз іде карта страху, небезпеки, а це так само карта ППО і захисту, і тилу. Тобто тут тил навіть іде, скажімо так, навіть не їхній, а як, ну, Євросоюз, да, НАТО. Тобто це те, що йде з простору, нас захистять. Оце іде тил. Про що вони думають? Туз мечів – це, по-перше, по суті, як висить дамоклов меч, він висить. Це дрони, це, можливо, пильнування дронів, літаків, це літаки, які закуплені. Туз мечів – це ще така ідея. Це коли ми на стрьомі, коли ми не заплющуємо очі. Тут немає заплющених очей в жодному випадку. Тут є така от історія, знаєте, що цікаво, от якщо дивлюся позицію енергетику, енергія спокійна, але не в'яла. Вона, от, наприклад, знову ж таки, двійка пентаклів. Це переговори і тут, і там. Я і там собі підмостив соломку, і там себе підзахистив. От з простору йде що? Сімка жезлів. Сімка жезлів – це не войовнича карта, це так само карта ППО. От в мене є, от випали всі три карти ППО. Оце всі карти захисту, оці жезли. Так? І ще сімка жезлів – це така історія, коли ми приймаємо участь в якихось змаганнях, але це мирні змагання, ми щось виборюємо для себе. Це, можливо, ці страйки рольників. Отака от історія. Що іде до Польщі? Король Пентаклів – це часто в мене НАТО. Це ресурс. Я говорила про те, що Польща, ну це відомий факт, да, і це показували завжди карти, що вона подбала про свій захист, закупила дуже багато зброї, там кажуть, що вона зараз озброєна якнайбільше. Надії, страхи, сподівання. А навіть страхів, надій, сподівання немає. Карта Сонця. Карта Сонця – це те, що глибоко в підсвідомості. Взагалі наш настрій, він дуже багато чого означає. От інколи на особистих консультаціях, на які я вас запрошую, є завжди під відео і в закріпленому коментарі мій телефон, але тільки писати, не дзвоніть, будь ласка, там блокуються. І не пишіть мені листівок ніяких посилань, це я щоразу прошу, напевно, в кожному відео про це просити. Хто надсилає поздоровчі листівки, якісь там свої роздуми, сни, автоматично в мене блокуються. Тільки телефон для консультацій. Так от, коли на особистих консультаціях я дивлюся, от інколи в людини є якась проблема.
Я дивлюся, з простору проблем немає, від слова взагалі. А проблеми тільки в самій людині, в голові, в серці, там, підсвідомості. Оця карта є дуже важлива. Це страхи, надії, сподівання. Карта сонце. Спокій. Тут спокій, тут сонце і тут актив. Сонце – це актив завжди. Далі, чим все закінчиться? Тут історія така. Оце в мене завжди армія. Оце армія. Оце в мене навчання новим технологіям. Двійка жезлів, двійка жезлів. Що може бути тут? А коли ми дивимося на світ вперед, тут, знаєте, як краще попередити якусь історію. А ну, що це таке може? Що це за така може бути історія? Ага, дивіться, тут трішечки складно, але воно обнулиться. Польша знаходиться в певній якійсь ілюзії, на щось вона заплющує очі. Тут кажуть, якийсь такий частковий успіх в перемовинах зі світу. І ну, я дивлюся зараз же тільки тему війни, я не дивлюся тему страйків, да? Оте, що там, оте, що вона робить, блокує, там зерно викидає, все це інше. Є якась ілюзія стосовно чогось, стосовно війни. Якась певна кількість людей заплющують на це очі, взагалі не хочуть з цим мати справу. Одночасно, тут є якісь зобов'язання зі світом, от саме зі світом. Вони такі ілюзорні, вони обнуляться, щось там, от якісь речі, вони навіть не розірвані, вони обнулені, вони, як, знаєте, по щелчку. Це коли вони раптом стають неактуальними. Це от пов'язаність яка зі світом. А взагалі доволі непогані карти. Що тут іде далі? Це вже я натягую. Ага, пішла інша тема. Пішов супротив з Україною. Я так просто питаю про конфлікт з Україною, чи він закінчиться. Там буде поставлена крапка з конфліктом з Україною. Ну, з Україною, це, ну, з аграріями. І ці переміни вже якби на шляху, вони в путі, вони йдуть. Але гострий конфлікт може і буде покинутий, закінчений. Але по колесу фортуни будуть підніматися якісь застарілі проблеми, застарілі, невирішені. Це якісь історичні питання, історичні конфлікти. Тому що тут все одно от Польша ворожа, бачите, оце Україна, а це в мене як Польша. І двійка мечів – це завжди застаріла проблема, це карта обмежень. І колесо фортуни, що кажуть, це було і це повторюється. Як це закінчиться? А я вже так казала, так і буде. Дивіться, втрутиться якась інша країна. От інша країна, це якби посол, це як міністр, це як адвокат, це як пропозиція щось змінити. Але тут така історія говорить, що Ой, у Польщі взагалі зараз почнуться розбірки, можливо, там із Німеччиною, то там зараз якісь такі. Ну, Польща вступила в якийсь певний такий, ну, конфліктний період. Таке враження, що спали, спали проблеми, на які заплющувалися очі, і вони розбудилися по п'ятірці жезлів, вони розбудилися. Але я зараз горну карти, справа, тому що і так же ж понавитягувала. Значить, що зрозуміла по війні? Наразі я не побачила військових таких карт, от які, як в нас ідуть. Ні карти башні немає, вежі. Немає лицарів мечів, пажу мечів. Ні, поки найближчим часом я не бачу війни. Тепер давайте окремо подивимося стосунки Польщі зі світом. Це може бути загальна історія про все. І про війну, і про, не знаю. Щось я сьогодні, до речі, прочитала, що, типу, <laughs> так же ж люди люблять провокативно писати повідомлення, ці назву «Польща взялася за Україну». Щось таке. Було повідомлення, що Польща буде відновлювати Харків, відбудовувати, що от вона взялась за Харківську область. Ну, побачимо. Давайте глянемо, насправді. Вже якраз я це згадала, чи насправді це так, і чи буде якесь відновлення, чи це просто на словах. Польща стосовно Харківської області. Ну, це да. Насправді так. Дивіться, випала перша трійка жезлів. Це коли у мене є плани. Туз пентаклів вкладатися, це великі гроші. Туз пентаклів – це от конкретно. Вкладатися куди? Депресивна, значить, місцевість зруйнована, да, яка сама не може справитися. Тут якраз рука допомоги. Із-за чого? Із-за війни. І дев'ятка пентаклів – це ресурси. Да, це правда. Тут навіть далі не дивлюся. Тобто це не на словах, конкретно випали пентаклі, конкретно випала допомога. І там ще на дні колоди була карта помірність, це якби хороша карта янгола-охоронця. Далі. Значить, Польща і світ. Які стосунки? Там з НАТО, з Євросоюзом. Давайте з НАТО. Польща і НАТО. От там якась крапка, от там якийсь буде конфлікт, між іншим, на чомусь крапка буде поставлена на якихось моментах. Буде якийсь невеличкий конфлікт. Якісь втрати там навіть йдуть. Шумненько, шумненько. Тут навіть більш так жорстко показали, ніж коли я дивилася ситуацію Польща і війна, да, з Росією. Оця сімка жезлів, якийсь такий супротив. Тут якраз змагання, тут вимагання для себе якихось справ. Але там якось її придушать, скажуть: ні-ні-ні, даже не починай, даже не починай.
І будуть якісь нові пропозиції. По помірності узгодяться там, скажімо так, якщо щось Польща буде вимагати, я не знаю, що вона там буде вимагати, то вона наткнеться на крапку несподівано, її просто навіть як обрублять по десятці мечів. Натомість будуть продовжені якісь переговори. Кажуть, давай довольствуйся малим. От п'ятірка кубків мені не подобається з НАТО, чим вона перекривається? Ну, у когось буде втрата, розумієте? Скажімо так, будуть вирувати якісь пристрасті, будуть вирувати якісь розмови, але Польща отримає частково те, що вона хотіла, отримає якусь певну стабільність. Оце, до речі, і є аграрії, оце ті, які трудилися на землі. От вони це виборюють, розумієте? Тільки чи доб'ються вони цього? Можливо, це саме вони влаштовують дисбаланс. П'ятірка кубків. Мова буде йти про те, що вони втрачають впродовж багато років щось. Про це буде йдеться мова. І виборюватись будуть якісь права. Тут про свої власні кордони. Я думаю, що згоди вони дійдуть, тому що карта сили – це карта приборкання пристрасності, і це домовленість. Ну, домовляться, нарешті домовляться. Далі, а стосунки, окремо все-таки ще раз гляну, Україна, Польща стосовно оцих ситуацій, блокування кордонів. Я не знаю, може вже вони перестали блокувати. Я казала, що це буде доволі довга історія. Давайте подивимося, оце блок на кордонах, як воно буде відбуватися, чи цей конфлікт буде згасати. Карта Луна. Ну, ще протягом місяця буде тривожно. Ні, ще буде блок. Поки блок, бачите? Четвірка – це завжди заблоковане. Не можна знайти, це заквасились, не можуть знайти вирішення. От не можуть. От не туди, не сюди. Я ще раз кажу завжди, інша сторона, зі сторони має прийти хтось допомогти. Далі, карта смерть каже, що природнім чином все буде мінятися, що цей конфлікт якийсь назрівший, він має змінитися врешті-решт, і куди він зміниться? В глуху оборону стають. Ну, карта імператора. Ви розумієте, от що б не говорили, мені завжди тут показують, що є причетність Путіна. Оця історія, оце якраз і є от Путін, завжди в мене імператор. І оце як він підборює ці конфлікти. Там російська історія є. Туз жезлів, чим закінчиться три карти? Карта повішений, карта мир. Ага, ну дивіться, тут все те саме. Зависне конфлікт або передивляться конфлікт. Передивляться.
Це треба абсолютно подивитися під іншим кутом. Тут втручається абсолютно світ. Але карта мир, закінчення циклу і примирення. Я думаю, що ще місяць десь туди-сюди поваландимося. Ну, побачимо, це умовно місяць. А взагалі, кажуть, це закінчення конфлікту, двійка кубків гарно закінчиться. Знайдений буде вихід. Ну, тобто, хай краще цей конфлікт зараз підніметься, хай він доп'ється до кінця, ну, принаймні, гарно закінчується. Так. Все. На поки все. У мене дуже важко завантажується чомусь відео, я не розумію от з мого нового пристрою, тому буду писати коротеньке таке відео. До нових зустрічей. Пишіть ваші цікаві запитання, я їх буду розглядати в наступних відео. Ваша Maksimuza. Ну і підписуйтесь, будь ласка, на канал. Розумієте, коли мені люди кажуть, ой, там треба авторизуватися, тре-те-те-те-те-те. Ну, 70% людей мене дивиться не підписаних. Ну, правда, це мені важливо. Це ж як найкраща подяка за мою роботу, ваша підписка, коментар і вподобайка. Дякую вам. До зустрічі.